Путін купує лояльність африканців безкоштовним зерном. В Р Ф зараз проходить саміт Росія-Африка. Росія таким чином хоче закріпити дипломатичні зв'язки з країнами Африки, але проходить він в умовах бойкоту. тридцять вісім із п'ятдесяти п'яти країн Африки не відправили своїх лідерів на цю, так би мовити, подію. Але є й ті, хто таки приїхав. Перед африканцями Путін почав свою пропаганду. Звичайно, з його вуст лізуть такі фрази, як «Захід, який не дає бідній Росії поставляти зерно в країни Африки», а за рік зернового договору більше ніж сімдесят відсотків зерна пішло не в ті країни, які треба. Тому такий відважний Путін вирішив вийти з зернової угоди. Щоб ще більше сподобатись африканцям, Путін вирішив віддати країнам Африки зерно безкоштовно. Такий собі підкуп країн, куди відправлять по двадцять п'ять п'ятдесят тисяч тонн зерна. І це в тому числі крадене зерно з України.
Мы будем готовы уже в ближайшие месяцы, в ближайшие три-четыре месяца безвозмездно предоставить Буркина-Фасо, Зимбабве, Мали, Сомали, Центральноафриканской Республике, Эритрее по двадцать пять-пятьдесят тысяч тонн зерна. Обеспечим и бесплатную доставку этой продукции потребителям.
Схоже, така пропозиція все ж знайшла собі прихильників.
Господин дипломат, почему вы выбрали именно эту футболку для этого саммита?
Не, это футболка <coughs> у меня уже это третий год. Я, поскольку я его очень люблю.
На саміті засвітився навіть Пригожин. Російські найманці та крадене зерно – це все, що може запропонувати Путін. Але є серед присутніх лідерів африканських країн і ті, хто виставив Путіна невдахою. Президент Єгипту запізнився на зустріч, а Путін дає вигляд, що все добре. Щось мені це нагадує. Це лише перший день, але вже видно, як нікчемна Російська Федерація продає себе за безцінь. В світі вже встигли відреагувати на цей саміт. Міністр економічної співпраці і розвитку Німеччини назвала це піар-шоу Путіна. Цікаво, як довго Р Ф зможе забезпечити прихильність своїх сателітів за допомогою підкупу і безкоштовних ресурсів. Пишіть свою думку в коментарях.